Далі ми знаходимося в центральному залі. У нас тут е, зроблена тепла підлога, яка буде незабаром заливатися. І що важливо? Е, важливо в теплій підлозі ось оці контури. Бачите, у нас акуратненько вони вигнуті, і важливо, щоб тут вони не заломлювались. Ну, от тут можна подивитися ідеальний вигин. Тобто йде вузенько, десять сантиметрів, потім розходиться бульбашка така, не залома, нічого абсолютно немає, все ідеальненько викладено, навіть сонечко буде попадати, прогрівати, поки до залівки, все буде добре. Бо часто буває, людина вклалася в цю красу, навіть з якісної труби зробила підлогу, треба також не економити на якісних руках. До речі, дякую хлопцям. Наші хлопці тут працювали, ну, просто супер. Андрій, старший бригадир, йому привіт. Дуже класна, якісно виконана робота. Тобто, ну, просто молодці, видно, що з душою все дуже якісно зроблено. Це так, окрема ремарка. І люди вложилися, сонечко пригріло перед заливкою, труба сплюснулась і до побачення. Тобто тут дуже важливо цей професійний погляд. Воно вроді як здається все добре. От навіть часто буває, приходимо, все добре, потім луч попав, раз і на очах появився залом. Ну, тут такого не буде, це треба все кропотливо перевіряти і тоді буде все добре. Як я казав, весь перший поверх виконана тепла підлога. І, а ще у нас тут таке цікаве рішення є – тепле підвіконня. Ось тут знаходиться. І ось так от закладена труба. Це зроблено окремим контуром. Потім е, тут буде е, кластися наверх граніт, стяжечка заливатися. І оця частина буде у нас тепленька. І буде давати тепло на оце гарне вікно. Все буде якби добре, все буде прогріто, потіть точно не буде. Як я казав, канальний фанкойл перший поверх буде розведено по залу приміщенню, також буде заходити в зону кухонну, щоб відсікати запахи і робити приток, Не витягувати, а іменно робити приток, компенсацію витяжки.
І як бачимо, комунікації закладені теж технологічно, не просто в каучук закладуємо комунікації, ми ще спеціально обмотуємо ультрафіолетовою смужкою також по технології, бо там теж треба вміти її намотувати, щоб ні в якому разі не з'явився потім конденсат, тому що потім тут стеля або гіпсокартон, або навіть натяжна стеля, і потім капельки капають. Ну, в общем, це дуже велика проблема. Дуже важливо гарно утеплити і прокласти правильного діаметра комунікації, що ми і зробили. До речі, використовували системи протяжку Геберіт. Ну, покажемо, як вона виглядає, досить зручна в монтажі, так само новинка, але перевірена якість труби. Тож, і ще в нас є фанкойли на другому поверсі, зараз я покажу. Ось у нас один із фанкойлів на другому поверсі, одна із кімнат. Це називається фанкойл стінового типу. Тобто він виглядає як кондиціонер звичайний, але він дає більш комфортніше охолодження, а якщо потрібно, навіть дасть догрів. Ну, в даному об'єкті догрів не треба буде, бо в нас стоять ось такі прекрасні радіатори, як я казав, Arbonia, то що дає неймовірний комфорт, що не пересушує повітря, як радіатори стального типу, які роблять в основному за рахунок конвекції, на відміну від цих. До речі, ще перевагою є даних радіаторів, що з завода вони без проблем можуть бути пофарбовані в будь-який фактично колір. Тобто підбирається рал їхній і фарбується в чорний, графіт, абсолютно будь-який колір, який до вподоби. Тож в дизайн вони вписуються абсолютно легко та невимушено. Що ще важливо по фанкойлам? Це, опять же, повторююсь, комунікації, які мають бути правильно заведені, які мають потім не потіти. Потім це все зароблюється, нічого видно такого не буде. У нас ще буде етап автоматизації, де ми заведемо живлення на них і їх вже підключимо. Також дренаж, як я казав, ось так воно гарненько виглядає. При обслуговуванні фанкойла у нас тут є спеціальні такі місця. Ми викручуємо, відстягуємо, він відкидується, і потім є доступ до всіх потрібних нам елементів, комунікацій, електричних частин, саме головне до фільтрів. Ідемо далі.
У нас ще один фанкойл реалізований ще в одній кімнаті. Так само закладені комунікації, дренаж. Тобто все стандартно, все зрозуміло. Ну, це одне скажу, фанкойл стінового типу і його плюс, що він уже повністю має фінішно завершений комбінацію. Тобто не треба докуповувати якісь дифузори, повітроводи. Ну, саме такий по вартості оптимальний варіант. Поставили і вже все готово. От якось так. Далі, ось у наш санвузол біля котельні знаходиться. У нас тут буде душ скритого монтажу Равак. До речі, новинка, досить цікаве рішення. Коли змонтуємо, буде видно в чистовому, як він виглядає. Далі змонтований дуже зручний, практичний, чудовий вибір трапа для душа. Чим він цікавий, так само потім покажемо. Він не потребує за собою особливого догляду. Тобто не треба там знімати оці решітки, клапани, потім мити, приділяти йому увагу. Тобто він максимально практично зручний. Знімається маленька така пластинка. Є в комплекті, до речі, спеціальна присоска. Можна і вручну так ковирять знімати, хто звик. А можна знайти десь в шухлядці ту присоску або під боком покласти. Так раз, натиснули, зняли, волосинки стряхнули ось сюди, майбутній унітаз. Вставили і не повірите все. Убираємо тільки волосинки. Якщо вдруг треба промити, є спеціальні груші, можна їми промивати. Тут такий хитрий канальчик зроблений, широкий і тонкий, який робить гідрозатвор. І якщо там щось заілилось, випадково замулилось, ну все може бути, він досить легко пробивається і далі тече в каналізацію. Дуже зручний, практичний трап. Один із самих практичних, який я стикався. Навіть, ну, там, Вієга, ну, цей практичніший, чесно скажу. Далі. Геберіт інсталяція. Дуже класна надійна інсталяція. Змонтована надійно, все тримається. Ем, тільки обшити, підключити унітаз, в принципі, і все. Це у нас модель Sigma, більш дорожчий варіант. Тут ширший асортимент кнопок, ну і є ряд своїх переваг. Дуже подобаються мені ці інсталяції. Далі гігієнічний душ біля інсталяції обов'язково. Монтується потім зовнішня частинка. Це гігієнічний душ Hansgrohe. Рушникосушка Кермі. Так само заштрабилися, піднялися, підключилися. І ще тут буде вкручений електричний тен. Тобто буде комбінована рушникосушка, коли потрібно працює, Цілий сезон від теплового насосу. Якщо наступає літо, тепловий насос працює на охолодження, тен буде прогрівати наші рушнички. Далі тут ввідний кран стоїть. Система очистки вже тут є в іншому приміщенні окремому, тому тут вже буде йти очищена вода, тому ніяких фільтрів немає. Це у нас йде такий сифон для наших верхніх, скажімо так, фанкойлів. Сюди збігає весь конденсат і далі йде в каналізацію. Він так само потім підрізається, ставиться декоративна частинка і все ховається в плитці. Тут буде стояти пральна та сушильна машина двохповерхова, і далі буде йти рушникосушка. Все змонтовано якісно, з, з якісної каналізації, Астендорф каналізація, поліпропілен Вавін. Саме надійне, саме перевірене, те, що ми монтуємо, те, на що ми даємо гарантію. Ну і нам виробник так само дає. Тому якось так. Ідемо далі. І так, у нас санвузол другий поверх. І що ми бачимо? Ми бачимо, крім стандартної інсталяції для унітазу, у нас також йде інсталяція для біде. Тобто тут така от реалізація. Що ще цікавого? Тепла підлога тут зроблена досить цікаво. Чому? Тому що у нас не було місця під стяжку, тобто, щоб другий поверх сильно не підіймати. Тому ми тут брали тоненький лист пінопласта і вже е, мінімізувати, щоб оцей висоту, щоб сильно не задирати, реалізували дану теплу підлогу. А на цій стіні у нас буде реалізований такий гарний подвійний умивальник. Далі у нас тут буде рушникосушка реалізована так само. І ось тут біля цього вікна у нас буде стояти окрема стояча ванна. Досить буде круто. Ще на завершення хотів показати ось закладні на тепловий насос. Вони вже виведені під потрібні розміри, тобто тут ще буде така плита е- кластися, на неї буде ставитись тепловий насос. Тобто все розраховано чітко, щоб прямо от воно підійшло і підключилося в наші комунікації. Тож, до зустрічі в нових відео. Будемо завжди на зв'язку і обіцяємо багато нового та цікавого.